Всім привіт! Сьогодні в нас ось такий карбюратор, але поки його відкладемо в сторону і про нього пізніше. Для початку хотілося б дати відповідь коментатору, який висловлювався в мене під одним із останніх відео, щоб я віддавав людям запчастини старі. Ось запчастини старі. Власнику цього карбюратора ці запчастини не потрібні. Він сказав: я нічого не розумію, зроби все як знаєш. Тобто люди ставляться з довірою, за що їм велике дякую. І в основному з такими людьми я працюю, тому про старі там запчастини діло не йде. Я теж, наприклад, прихильник того, щоб старі запчастини віддавалися, але коли це стосується, наприклад, СТО, які там ремонтують машини, ходовки і всі ці рычаги, гранати, може комусь воно і потрібно. Наприклад, з тої самої дев'яточної гранати я кульок собі подіставав, ними дифузори рівняю, якщо десь хтось плоскогубцями дістає їх, і легенько постукав, нагрів і можна порівняти. Тобто воно в хазяйстві може кому хоч пригодитися. Ну, я думаю, ось це все в хазяйстві не пригодиться. І я звик, коли я розбираю карбюратор, хто дивився відео, бачить, я просто знімаю, все викидаю. Ну, такі речі я назад повертаю, звісно, не викидаю. А ось, наприклад, заслонки, це все викидається зразу і ну, я не зможу просто сидіти, це все розбирати і окремо його збирати, щоб потім віддати. Я думаю, це нікому не потрібно. Але я зібрав спеціально для того коментатора всі запчастинки і зараз окремо йому всі покажу їх. Які запчастинки, тим більше, якщо хто не вірить, може розібрати карбюратор, подивитися, чи там щось мінялося, чи там щось не мінялося. Зібрав я абсолютно все з цього карбюратора, що мінялося. Навіть ось така резинка, яка була у нас на гвинту якості, її хтось зробив з шланги. Десь вона втекла вже, ну ладно. Головне, що ми її побачили. Ось це в нас жеклер подачі розрідження на економайзер потужних режимів, який зробили, бачимо отвір. Це такий отвір був 150-й. Цей жеклерчик я висверлив, болтики дросельних заслонок, болтики повітряної заслонки пускового, жеклер економайзера, фільтр паливний, втулочка поплавка, вісь поплавка, носик, який був завернутий в першу камеру, шпилька М6 ремонтна, економайзера мембрана французька, неодноразово показував, вони крутяться. Ось вона туго, може вона й тримала, але вона прокручується. Я ставлю дазовські, ось ці не використовую французькі, так як вони вже нікудишньої якості. Ось ці всі запчастинки можу зібрати і назад власнику відправити. Коли, наприклад, буває там по знайомству хтось домовиться, щоб зробити машину, ну, на машині карбюратор зробити. Людина приїздить, Всі робили, ніхто не зміг нічого зробити, як в мене недавно була класика, а там намутили тут страшного, з ремкомплектів запчастин поганих наставили. Я ці всі запчастини ось так само зібрав людині, це все на машині, я йому під капотом це все лишаю, кажу, забирайте, він забери його собі, кажу, воно мені не потрібно, в мене повні коробки ось цього всього добра в лапках. Він забери, щось зробиш з них, воно ж мені не треба. Ось так люди до цього ставляться. Тому, ну, на рахунок того, щоб повертати старі ось ці запчастини, воно йде все в смітник, просто лежить, я не знаю, я як відповідав тому коментатору, воно чисто мені на сувеніри. Ось так назбираю цих заслонок багато, і потім на відео покажу, дивіться, стільки я за роки заслонок зібрав. Нікуди його не здаю, нічого на ньому не заробляю. <laughs> Ну, ладно, від цього відійдемо. Карбюратор. Карбюратор був куплений, ну, я так розумію, я там подробиці не вдавався, на OLX, в карбюраторщика. Цей карбюратор у нас має встановлюватися на Mercedes 124 з об'ємом двигуна 2,3. Карбюратор у нас був 73-й, маркування я з нього стер, так як він вже не 73-й. Сказав власник карбюратора, роби все, що потрібно на такий двигун, допрацювання всіляк роби, я нічого в цьому не розумію, роби як знаєш. Ще раз, за що йому велике дякую, люди ставляться з довірою, і так і воно все робиться. Карбюратор у нас був, ще раз, як говорив, 73-й. Я розточив другу камеру до 26, і він у нас став 41-м. Такою легкою маніпуляцією. Камери у нас стали 24 на 26, він став 41-й. Був перероблений, все було зроблено, як домовлялися. Гвинтики втоплені в вісь. Кулачок у нас такий на великий об'єм стоїть, п'ятий, допрацьований, дає дуже-дуже хороший вприск. Стоїть у нас розпилювач 45-й, одинарний, так як має стояти. Що було по карбюратору? По карбюратору, ще раз як говорю, жиклерчик, подача розрідження, тут ми його не побачимо, бо вже стоїть прокладка. А там видно, бачите, я поставив туди з економайзера жиклерчик, так як був розсверлений до 150, ну, можна його збільшувати в якості тюнінгу, скажімо так, буде економайзер відзиватися краще на падіння розрідження, чи навпаки на його зростання. Але можна зробити його, наприклад, він там по заводу 0,30, зробити 0,50 буде. Ну не 150. 150 це вже там тупо діра була. Я не знаю, для чого це роблять. Я поставив туди 35-й чи 40-й, не пам'ятаю, який знайшов жиклер економайзера. В принципі, що той, що той буде нормально. Поставив це діло, зробив, поставив газовську мембранку сюди. Далі газ врізаний, не дуже добре врізаний.
Кута немає, я міг би кут змінити, але не хотів його міняти, так як не хотів різьбу послаблювати, так і закрутив. Шланг в нас не буде тут ніжці заважати, хоча, як бачимо, врізка дуже близько до прискорювача, потрібно її якомога ближче навпаки сюди врізати, тобто до ось цього місця, а її хтось ось так криво врізав, і це не дуже добре, але нічого страшного в принципі. І з другої сторони так само, теж кут я не міняв, не хотів послаблювати місця під врізки, так як я коли врізаю газ, то врізки дуже тугенько стоять і там ще можна різні маніпуляції проводити, а вже тут я після когось не хотів цього робити. Далі про ось ці чудернацькі трубки, яких там викликають бурю емоцій в людей, вже неодноразово говорив, що це. Багато людей думає, що це для того, щоб карбюратор не забивався і типу того. Ну, ось ця трубка для того, щоб не забивався, скажімо так. Це у нас еконостат парів бензину. Він був встановлений на багато інших карбюраторів, закордонних, все це є, можна знайти, тобто на них присутній еконостат. Говорять люди, для чого нам розрідження в поплавковій камері. Не викликає воно розрідження. Я ж його не заводю, той еконостат, в саму камеру. Він над камерою нависає так само точно, як і в тих карбюраторах, в яких він був встановлений по заводу. І навіть в Солексах є такі кришки, тобто, хто знає, вони є різні кришки. І кришка є така з трубочкою на адсорбер, і там є заготовка під цей еконостат, його там можна поставити. Тобто все в майбутньому мало ставитися, але прийшли інжектори на заміну карбюраторам, і це все далі не реалізовувалось. Але еконостат мав бути. Тобто це не видумки ніякі там карбюраторщиків, як багато хто думає, це маркетинг, це для реклами. Я ж неодноразово говорив, у мене реклами немає, взагалі ось майже місяць не працював, просто не хотілося. Тут ось людина написала, потрібно зробити карбюратор. Вчора він прийшов, я його до 5 робив, потім покинув, сьогодні доробив і вже готовий відправляти. Все перевірив на двигуні, на своєму двигуні, як завжди, дев'ятки 1.1. Їде без провалів, все прекрасно працює, потім відео я покажу. Це так само встановлюємо на двигун, регулюємо холостий хід обов'язково, гвинтом кількості, гвинтом якості. Покажу теж на відео, що все регулюється. Що говорив власник карбюратора за цей карбюратор, коли його купив. Ще такий цікавий факт тут був. Стояли стокові, скажімо так, жиклери 73-го карбюратори на ньому. 107,5 в першій камері, на 150 трубочка ЗД, на трубочці там фасочки зняті, трубочка свинцем знизу забита, не знаю для чого це роблять, тим більше 2,3 об'єм, а трубочка ЗД без кульки знизу, вона в нас йде багата спеціально для 24-ї камери на такі карбюратори 73-й, 41-й, тобто вона повинна бути ЗД без кульки знизу. Свинцем забивають на 107,5 і, звісно, на 2,3 це працювати не буде. Не знаю, чи там були носики зразу завернуті, чи це вже там, можливо, власник експериментував, але Стояв четвертий кулачок, два носики в першу, хоча потрібен один на такий карбюратор. Забита трубочка знизу, ну там теж тюнінг, в кожного своя правда, в кожного <laughs> свій тюнінг, це таке вирішувати, я думаю, людям. Часто ж пишуть, воно ж не працює, чи просто люди, ну, по-нормальному пишуть, а було б цікаво подивитися, як працює власника. Якби, ну, я ні в кого не прошу ніякі відео, колись раніше я просив відео, мені скидали. Зараз деякі люди навіть не відписують нічого, просто поставили, нічого не відписали, все. Ну, тобто, я за це не парюсь, тому що якщо в людини якісь будуть проблеми, то вона обов'язково напише. А хто мовчить, значить все добре. Бувають люди самі скидають, я ж кажу, я не прошу, але в цьому випадку я спеціально попрошу відео власника, як цей карбюратор буде працювати вже безпосередньо на його двигуні. І ще чому не показую відео, наприклад, ну, по-перше, не хочеться людей напрягати, там, щоб вони щось знімали, а по-друге, я, наприклад, ось зняв відео і зразу його вечором викинув. А якщо я буду просити ще відео, мені потрібно буде чекати там 3 дня, поки до нього буде йти, поки він поставить, а деякі люди через місяці ставлять. Тобто відео десь зависне, я ще цей матеріал погублю, та й виходить, що в кінці я не показую. Спеціально для людей, яких дуже цікавить, спеціально для хейтерів, там в цьому відео я попрошу, щоб власник зняв мені відео. Зараз я вам показую, як працює цей карбюратор на моїй машині. Це чисто перевірка на 1.1, щоб показати, що карбюратор справний. Якби зрозуміло, що димком підкидає, бо 1.1 на карбюраторі під 2.3 налаштованому, якби йому суміш багата. Тому показую зараз, як працює карбюратор на моєму двигуні, і в кінці вже покажу, що мені скине власник даного карбюратора, як працює карбюратор на його машині. Я думаю, ну, питань буде мінімум, бо є питання навіть від карбюраторщиків. Та вони ж не працюють, вони ж для серванту, як мені суми писали, там мітки ставить, там, чи що це в нього таке, краскою малює, а воно для серванту не працює. Тому хочеться відповісти таким бізнесменам карбюраторним, бо вони ще й говорили, що із-за них, бо вони так добре роблять, в мене роботи немає. Мені робота, я ж кажу, не потрібна. Я працюю в своє задоволення, а не на бабки. Тому хочеться відповісти таким бізнесменам, карбюратори робляться військовим. Тому для серванту вони ніяк не підходять, тому що я відновлюю, роблю карбюратори, відправляю військовим, і якби вони були не працюючі, то я думаю, були б проблеми. Правильно? Правильно. <laughs> Тому дивимося, як карбюратор даний працює на моєму двигуні, і зразу після цього дивимося, як працює на двигуні власника. Всім дякую, хто дивиться, всім дякую за увагу, всім дякую, хто пише нормальні коментарі. Всім до побачення. Карбюратор встановив, машина не запускалася 3 тижні, запустилась легко. Температура ще не робоча, але і так вже все видно, що все прекрасно працює, все прекрасно регулюється, показує роботу.
Пускове. Трішки заберемо оберти. Показую регулювання. Показую, що вона на нього реагує. Закручуємо гвинт якості палива, суміш стає бідною. Двигуном починає трусити, зараз заглохне, повертаємося назад. Повертаємося назад до стабільних обертів. Проходимо стабільні оберти, пішла суміш збагачена. Двигун починає працювати нестабільно. Викручуємо ще. Двигун починає працювати сильно нестабільно, що вказує на те, що суміш у нас занадто збагачена, двигуном труса. Далі повертаємося до стабільних обертів. Швидко крутю, тому що я знаю, де стабільні оберти. Я знаю, що потрібно крутити плавно. Але я знаю, де стабільні оберти. Ось вони є. На початку стабільних залишаю. Ось так регулюється холостий. Ніяких провалів, нічого тут немає. Ось такий холостий хід. Трішки димком кидає. Карбюратор на 2,3. У мене об'єм 1,1. Тому їй його занадто багато димком кидає. Суміш збагачена для такого двигуна. А на 2,3 буде все добре.